Час дізнатися, що важливого сталося у Кам'янському на друге листопада. Журналісти міської інформаційної служби вже підготували випуск новин. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю вас! Традиційно почну з короткого анонсу. Спортсмени з Кам'янського рушили на абсолютний чемпіонат Європи з кіокушин карате та Кубок Європи серед дітей та юніорів. Поліцейські Кам'янського райуправління нагадали мешканцям правила безпечного поводження на дорогах у темну пору. Якими овочами дозволяється балувати пухнастиків? Фахівці міського притулку для тварин надали кваліфіковані рекомендації. Спортсмени з Кам'янського візьмуть участь у престижному європейському турнірі. п'ятого та шостого листопада у Польщі у місті Мисловіце відбудеться дев'ятнадцятий абсолютний чемпіонат Європи з кіокушин карате та Кубок Європи серед дітей та юніорів. Напередодні важливого чемпіонату спортсмени зустрілися з міським головою Андрієм Білоусовим та начальником управління молоді та спорту Едуардом Коряком.
Вихованці Кам'янської спортивної федерації кіокушин карате увійшли до складу збірної команди України і вже за декілька днів захищатимуть честь нашої держави та міста на престижних змаганнях у Польщі.
Для нас вже стало такою доброю традицією проводжати та зустрічати наших спортсменів з відповідальних змагань. Для нас важливо, що ви будете представляти наше місто, а також те, що українські спортсмени зараз приймають участь у змаганнях по всьому світі і на різноманітних містах зараз лунає гімн України. Я хочу побажати вам успіху, повертатись з перемоги. Ви повинні знати, що ми завжди вас підтримаємо.
Для організації поїздки спортсменам вручили грошовий сертифікат та побажали, аби прапор України та Кам'янського підіймався на змаганнях якомога більше раз.
Завжди дуже приємно, коли вони повертаються з медалями і прославляють наше місто Кам'янське. І ми взагалі дуже радіємо за це. І ми постійно з Андрієм Леонідовичем, нашим мером, підтримуємо, тому що зараз такі складні умови, але ж ми все робимо, і наші спортсмени їдуть, виступають, перемагають і привозять золоті медалі.
Настрой на самом деле очень хороший. Хочется, чтобы Украина как бы была на пьедестале и чтобы мы как бы показали честь нашего города.
Це показ, показник буде успішності наших спортсменів. Зараз ми ще раз докажемо, що ми найсильніша нація Україна.
Загалом в абсолютному чемпіонаті Європи з кіокушин карате візьмуть участь близько вісімсот учасників із сорока восьми країн світу.
У ніч на друге листопада над Дніпропетровською областю захисники з повітряного командування «Схід» збили шість дронів «Камікадзе». Та на території нашої області самим дроном ворог не обмежився і знову гатив по Нікопольщині. На ранок працівники служби з надзвичайних ситуацій коментують нічні події.
Російська окупаційна армія не залишає в спокої Нікопольщину. Вчора пізно ввечері ворог гатив по Нікополю з реактивних систем залпового вогню, а вже вранці вдарив по Червоногригорівській громаді. Зараз рятувальники працюють на місцях обстрілів, обстежують території та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Війна – важке випробування, а особливо для тих, хто зі зброєю в руках боронить країну. тридцятого жовтня в лікарні зупинилося серце головного сержанта Романа Івановича Дишука. Міський голова Андрій Білоусов у соціальних мережах від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особливо від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким загиблого захисника, поділяючи тяжкий біль утрати. другого листопада місто прощалося зі своїм героєм.
Роману цьогоріч виповнилось п'ятдесят чотири роки. Закінчив Кам'янське професійне училище номер двадцять два. Проходив строкову військову службу. Закінчив Криворізьку школу міліції. Тривалий час працював на різних посадах в У М В С України в Дніпропетровській області. З шістнадцятого року перебував на контракті в Зе Ес У. У нього залишилась дружина, дві доньки, брат-близнюк.
Роман для нас був не побратимом, Роман був більше брат, братом, наставником, вчителем. Все, що ми знаємо, особливо молодь, яка прийшла після двадцять четвертого лютого, він всього навчив нас. Бо це була, по-перше, людина, велик-, з великої літери людина, досвідчений спеціаліст, який міг розказати, показати і навчити. Особливо молодь, яка ж зараз присутня.
Провести загиблого героя в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими. Роман назавжди залишиться прикладом для багатьох, адже він був добрим, щирим та намагався допомогти кожному у скрутну хвилину.
Він був доброю, отзивчивою людиною, завжди допомагав усім і родичам своїм. Ну, гарний, добрий був, добрий був людиною.
Він був і назавжди залишиться героєм України. Вічна пам'ять та слава герою.
В умовах вимушеного заощадження електроенергії через значні руйнації енергосистеми окупантами по всій Україні вимикають зовнішнє освітлення. Відтак пішоходам потрібно дбати про те, аби бути помітними в темряві, а водіям бути вкрай уважними. Як поводитись на дорозі у темний час, аби не потрапити у Д Т П, нагадують у Кам'янському районному управлінні поліції.
Згідно аналізу за жовтень, у Кам'янському збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Безпека – головний принцип, якого необхідно дотримуватись на дорозі. Він обов'язковий не лише для водіїв автотранспортних засобів, але й для усіх учасників дорожнього руху.
Поточного року на території міста Кам'янського було скоєно двісті сімдесят дев'ять дорожньо-транспортних пригод. десять відсотків з цих, з цієї цифри це є Д Т П з пішоходами. Основним показчиком скоєння Д Т П це є перевищення безпечної швидкості водіями. Якщо е, аналізувати по дням години, то найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод скоюється з дванадцятої до чотирнадцятої години та з вісімнадцятої до двадцять четвертої години доби.
Поліцейські нагадують пішоходам про їхні обов'язки, які передбачені законом України про дорожній рух, а саме розділ чотири. У темному одязі та без світловідбивачів пішоходів видно з відстані лише у десять метрів. Цього замало, аби водій вчасно встиг загальмувати. Тому так важливо у темну пору року виділяти себе на дорозі світлоповертальними елементами, аби вберегти життя та запобігти Д Т П.
Рух пішоходів по проїзній частині наражає на небезпеку як пішоходів, так і інших учасників дорожнього руху. Однією з важливих причин те, що пішоходи вдіті зачастую в темний одяг, от, який не має світлоповертаючих елементів. Згідно аналізу, на, за жовтень місяць на території міста було скоєно п'ятдесят п'ять дорожньо-транспортних пригод. З них було чотири Д Т П з важкими наслідками, де постраждали пішоходи, та два Д Т П, які мають легкі наслідки.
Також у районному управлінні поліції розповіли, як саме потрібно рухатись по дорозі залежно від її типу. Якщо проїжджа частина має дві та більше смуг, то рухатись потрібно згідно таких правил.
Пішохід повинен переходити проїзну частину під прямим кутом. Якщо немає пішохідного переходу, якщо є пішохідний перехід, то тільки по пішохідному переходу. Якщо немає дорожньої горизонтальної розмітки або знаків, то пішохідний тротуар є продовженням пішохідного переходу. Якщо проїзна частина має дві та менше смуг для руху, <clears throat> пішохід повинен впевнитись відсутність наближаючого транспорту з одного та з другого боку, тільки потім переходити найкоротшим способом проїзну частину.
Якщо пішохід рухається вздовж проїжджої частини, тоді керується такими правилами.
Він повинен рухатись якнаймога правіше на обочині або по краю проїзної частини назустріч транспортного засобу. Але виконання всіх цих заходів ніяк не покращує видимість пішохода з боку водія, якщо на ньому не буде світлоповертаючих елементів. Необхідно якісь стрічки нашивати або інші елементи. Також можна на рюкзаки або інші прилади от, вставляти світлоповертаючі елементи, які також будуть видимі водіями заздалегідь.
Дотримуватись певних правил слід не лише пішоходам, але й, що дуже важливо, водіям.
Слід нагадати водіям транспортних засобів про те, що швидкість населених пунктів згідно правил дорожнього руху є п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо водій буде дотримуватись даної безпечної швидкості, то він заздалегідь зможе зупинити транспортний засіб. Також слід врахувати дорожні умови. На сьогоднішній день це є листопад, це є дощі, це є тумани. Всі ці природні явища не поліпшують дорожню обстановку, а навіть погіршують. Тому швидкість треба вибирати безпечно.
Також поліцейські нагадують, що для безпеки вже час перевзути своє авто на зимову гуму.
Вже настав час, коли треба транспортні засоби перевбувати на зимову гуму. Водій зможе своєчасно зупинити транспортний засіб. Тормозний шлях буде менш, і коефіцієнт зчеплення колеса з дорожнім покриттям буде набагато більше, чим водій буде їхати на літній гумі, яка не працює при зниженні температури.
Світлоповертальний елемент для пішохода не просто атрибут особистої безпеки, але й лаксумовий папірець загальної культури, дисциплінованого, цивілізованого поводження на дорозі. І обов'язково нагадайте дітям правила руху на дорозі.
Закон України про дорожній рух доповнили новою статтею сто двадцять один дріб три. Відтепер водії, які незаконно використовують номери Зе Се У, Нацгвардії, Нацполіції, Державної прикордонної служби, Де Ес Ен Ес або інших спецслужб, нестимуть адмінвідповідальність. Санкція за такі порушення передбачає штраф у розмірі двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень.
Крім відповідальності за незаконне використання водіями номерів спецслужби, штраф сплачуватимуть і ті, у кого автомобіль без номерного знака. Номер не належить цьому транспортному засобу або не відповідає встановленим зразкам чи вимогам. Якщо номерний знак забруднений та не дає можливості чітко визначити символи або комбінацію номерного знака з відстані двадцять метрів, теж доведеться платити штраф. За цією ж статтею водіїв транспортних засобів будуть притягувати до відповідальності за перевернутий чи неосвітлений номерний знак, знак закритий іншими предметами, в тому числі прозорими, з нанесенням на знак покриття або застосуванням матеріалів, що перешкоджають чи ускладнюють його ідентифікацію. У разі порушення водіям доведеться сплатити із свого гаманця тисяча сто дев'яносто гривень.
Кам'янський департамент соціальної політики допомагає мешканцям розібратися в нагальних питаннях. Так, сьогодні для багатьох актуально те, чи може розраховувати на субсидію людина, яка втратила роботу у період дії воєнного стану в Україні. Фахівці соціальних служб зазначають, таких людей забезпечать державною підтримкою на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо людина сплачувати за комуналку не здатна, вона може звернутися за субсидією.
Через вторгнення окупантів багато українців залишились без роботи, тож питання сплати за комуналку для них особливо гостре на початку опалювального сезону, коли сума у платіжці збільшується. У цій ситуації оформлення житлової субсидії можливе. Також субсидія надається людині, яка звільнена з роботи. Її зарплатня при призначенні субсидії не враховується. За житловою субсидією людина може звернутися у будь-який період року, якщо вона не в змозі оплачувати житлово-комунальні послуги. Для розрахунку житлової субсидії з початку опалювального сезону, тобто із жовтня, враховується дохід осіб за перший та другий квартали. Однією з умов призначення субсидії є наявність у працездатних осіб доходів у розмірі не менше мінімальної заробітної плати та сплата єдиного соціального внеску. Водночас, у випадку відсутності доходу та сплати Є С В, житлова субсидія може призначатися, якщо особи протягом періоду, за який враховуються доходи, не менше місяця були зареєстровані у Державній службі зайнятості як безробітні. При розрахунку житлової субсидії для тих, хто втратив роботу в період воєнного стану, зареєстрований у Державній службі зайнятості як безробітний та отримує допомогу по безробіттю, розмір призначеної допомоги враховується до доходу замість суми отриманої заробітної плати за попереднім місцем роботи. Це дозволяє отримати належну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг, адже чим нижчі доходи, тим більшим є розмір виплати.
Осінній врожай овочів – повноцінна їжа для щоденного раціону не тільки людей, а й домашніх улюбленців. Але вживати деякі з них шкідливо для здоров'я, інші – з урахування добової норми. Наші кореспонденти дізналися у працівників притулку для тварин, якими овочами дозволяється балувати пухнастиків. Рекомендації фахівців далі у сюжеті.
Не всі овочі можуть бути однаково корисними і для людей, і для тварин. В останніх вони можуть викликати діарею, блювання або навіть печінкову недостатність. Вероніка Дробот рекомендує наступні овочі для щоденного раціону чотирилапих.
Має бути не менше п'яти відсотків овочів, але краще, якщо це буде навіть до двадцяти відсотків. А які овочі можна? Це морква, вона багата на бета-каротини, вітаміни групи Б, С, також магній, кальцій, фосфор, все це є у моркві. Корисний кабачок, тиква, можна навіть давати огірки, але не в великій кількості.
Є й ті овочі, які відносяться до переліку заборонених. Перш ніж давати той чи інший продукт, консультація з ветеринаром обов'язкова.
Картопля, вона зовсім не переварюється.
Також не можна давати м, помідори, е, значить, горох, ну, го- бобові, тому що це визиває вздуття і розлад кишкового тракту. Також не можна е, давати е, с- м, буряк, в принципі, можна, але у деяких тварин в- може бути алергічна реакція, тому слід це робити обережно, дивитися за станом тварини.
Давати овочі тваринам можна у вареному чи сирому вигляді. Останній варіант допоможе поліпшити кровообіг в порожнині рота та уникнути бактерій на зубах. Краще, якщо усі овочі будуть вирощені власноруч. В них зберігається більша кількість вітамінів та корисних властивостей. На відміну від собак, муркотуни більш вибагливі у їжі. Якщо від овочів вони відмовляються, альтернативою їм може стати пророщений овес. Його можна купити у зоомагазині чи виростити самостійно. Начальник служби з утримання та поводження з тваринами Марина Михайлик розповідає, у міському притулку працівники дбають про збалансованість раціону підопічних.
Хочемо сказати слова подяки всім небайдужим за підтримку нашої установи. Притулок для тварин працює стабільно. Завдяки вчасному фінансуванню та допомозі міської влади наші підопічні забезпечені усім необхідним. Окрема подяка кам'янчанам, які теж активно долучаються до благодійності.
Сьогодні у міському притулку понад п'ятсот чотирилапих. Дворяни та породисті, вони усі чекають свого господаря. Тут ви завжди можете обрати собі друга чи просто підтримати осиротілих тварин.
І наприкінці випуску дізнаємось, якою буде завтра погода. У четвер буде сиро та прохолодно. Протягом дня можливі опади. Вночі температура повітря становитиме плюс три градуси, вдень до дев'яти тепла. Вітер північно-західного напрямку слабий до двох метрів на секунду. Ну а це всі новини у сьогоднішньому випуску. Більше свіжої інформації шукайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соцмережах міської інформаційної служби. І з вами був Володимир Кремінь. Зберігаємо спокій, віримо в наші Збройні Сили та міцно тримаємо тил. На все добре.